Правила користування електроприладами. Перше правило. Перед тим, як увімкнути електроприлад, треба уважно подивитися на його шнур і вилку. Друге правило. Ніколи не можна торкатися електроприладів вологими або мокрими руками. Третє правило. Не можна залишати електроприлади без нагляду впродовж тривалого часу. Четверте правило. Закінчивши роботу, обов'язково треба перевірити, чи все вимкнено. П'яте правило. Не можна користуватися електроприладами без нагляду дорослих. Шосте правило. Не можна користуватися саморобними електроприладами. Сьоме правило. Якщо ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, потрібно негайно повідомити про це дорослим. Восьме правило. Якщо вдома нікого немає, а ви побачили в квартирі полум'я або відчули запах диму горілої ізоляції, негайно телефонуйте за номером один нуль один, а потім кличте на допомогу сусідів. Дев'яте правило. Не можна гасити електроприладами, що зайнялися водою. Десяте правило. Заборонено виконувати будь-які ремонтні роботи самостійно.